Ти відчуваєш легке запаморочення. Навіть не знаю чому, слухай, жодної ідеї немає. Я...
<laughs>
<laughs> Ну, в принципі, да, це приблизно таке ми бачимо, коли давно не їли.
Я не думаю, що коли давно не їв, ти бачиш зловісні очі. Якщо ти все ж таки, Miku__s, бачиш таке, коли давно не їв, то я боюсь, тобі потрібна термінова допомога.
Ну, очі то так. What the hell? Я ж тільки що був на кухні. Чому?
О, знову червоне свічіння.
Червоне та, але я туди не поліз.